Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд аналогу LEGO, цього разу від компанії Enlighten. Я думаю, по логотипу ви вже бачите, що це досить старий набір. А наскільки? Та настільки, що це набір 2013 року, і в принципі він, можна сказати, вже раритетний, тобто зараз його дістати дуже і дуже проблематично. Тож, якщо ви хочете бачити більше оглядів на раритетні набори, то ставте вподобайки під цим відео, пишіть про це у коментарях, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте ЗСУ та за можливості і бажання можете мене, усі посилання у описі. Тож чого я взагалі вирішив оглядати цей набір? Насправді все дуже просто. Як ви вже знаєте, він, в принципі, майже раритетний і буде цікаво на нього поглянути. А по-друге, він сам по собі класний. Я, в принципі, якби він і не був раритетним, в його сторону б також глянув. Дивіться на цей рояль, він дійсно реалізований досить прикольно. Також тут є, звичайно, і стілець, але головне тут це ось цей рояль. І так, знаєте що? Це не скопійована конструкція, а спроєктована, ну, напевно, самими інженерами Enlighten. Може, я не знаю, це якась саморобка колись була і її реалізували Enlighten, а може дійсно це якась ось така їхня власна розробка. Також тут мають бути або принтовані детальки, або з наліпками. Сподіваємося, що це принти. Дістаємо також інструкцію, і наліпок тут немає. Це насправді дуже і дуже велику надію мені дає, але ми дивимося, раптом тут десь у пакетику або в інструкції вона затисалася. Ну, ось така от штучка з наліпками, її немає. Я думаю, що це будуть принти, зараз ми побачимо. Усередині того більшого пакетика було ось таких 4 менших, і я вже бачу як мінімум одну принтовану детальку. Єдине у мене до неї зауваження, вона не збігається з тим, що тут. Тобто тут вона була біла, а ось тут прозора. Хоча я не знаю. Ні, здається, тут все-таки просто одна біла деталька. Я думав, раптом тут поверх прозора. Мені здається, що мене десь надурили. Хоча я думаю, що це не так важливо, все одно деталька дуже і дуже класна. До речі, на пакетику тут навіть був теж логотип Enlighten, що цікаво. У першому вже з маленьких пакетиків ось така купка деталей. З цікавого тут є детальки з боковим кріпленням, цілих три штучки однакових ось таких, а також ось така деталька, яка цікава тим, що це не просто прямокутничок, а ось така трошки скісна. У другому ж пакетику ми бачимо вже ось таку купку деталей, їх тут значно більше, але вони значно менші. По-перше, тут ось така принтована деталька, до речі, принт тут тільки з одного боку гарно видно, тож іншим не поставиш. Також тут є детальки лиж, що насправді дуже цікаво, правда, у наборі з роялем, але я знаю, для чого вони, я побачив це одразу на коробці, вони будуть використовуватись як педалі. Насправді Досить цікаве рішення з лиж зробити педалі. У третьому пакетику насправді нічого аж дуже цікавого немає, але помітьте, тут всюди є досить багато незвичайних лінійних деталей, а якихось, де можна вчепити одну детальку за іншу і зробити якісь рухомі елементи. У четвертій купці з деталями знаходимо ось таку принтовану, це у нас сідушка крісла, до речі, помітьте, тут якийсь наче коцик накинутий або що це, ну видно, що це річ зв'язана, досить прикольно. І звичайно, тут є також досить багато елементів для якихось рухомих штук та звичайних деталей. І знаєте, я ще хотів подивитися на коробку, які я ще бачив принтовані деталі, бо мені здавалося, що їх більше, і я бачив ось таку детальку, і так, вона тут також є і також принтована. Як вам таке лего? Насправді, я думаю, що можна навіть сказати, як вам таке сьогоднішній Enlighten, тобто Qman, бо насправді, мені здається, вони там також стільки наліпок не роблять, але менше з тим, зберімо ж це. І ось що в нас виходить в результаті, ось такий насправді дуже класний рояль і, звичайно, стілець. На ньому ми зупинятися не будемо, звичайно, тут принтована деталька і ось таких от 4 ніжки. Єдине, що хочу сказати, на ось такому стільці 4 ніжки, як ви бачите, а на роялі 3 таких самих. Тобто ось такий важкезний рояль тримають 3 ніжки, в той час як ось цей стілець 4. Насправді досить дивний момент. В принципі, ідея з цією конструкцією дійсно дуже і дуже класна. Єдине, що мені не дуже сподобалося, що нас обдурили на одну детальку, вона не така, як мала бути. Також мені не подобається, тут відлітає ось ця частинка дуже часто з педалями, насправді, тримається на одному піні, ще й не так, як мала б триматися, а зворотньо. Тобто, як ви бачите, сила тяжіння допомагає їй відлетіти. В принципі, що можу ще сказати, так, не однаковий білий колір. Як ви бачите, ось тут от жовтенькі ось ці от детальки однопінові. Однопінові тайлики, якщо точніше, вони мають жовтіший білий. Ось так от, я думаю, краще видно. Рухомих деталей тут насправді не так багато, як я думав. По-перше, ось тут, як ви бачите, детальки задіяні, але ніяк не рухаються. Тож, насправді, і тут їх дуже-дуже багато, як ви бачите. Це ось ці от натягнуті струни, які мають бути в роялі зображені, вони, до речі, досить прикольно. Не знаю, чи можна було б це зробити ще реалістичніше. Тож так, які у нас рухомі елементи? По-перше, це, власне, ось ця кришка роялю.
По-друге, це ось ця от підпорка, вона може загинатися сильніше, слабше, на яку опирається кришка роялю. Далі у нас тут ось ця от підставка для нот, як ми бачимо. І, в принципі, все. Умовно рухомими можна також назвати ніжки, вони тут трошечки крутяться. Все решта, в принципі, абсолютно нерухоме. До речі, клавіші теж досить цікавий момент, їх можна звідси вийняти, вони тут ніяк не закріплені, просто ось такий от блочок з клавішами. Прикольно виглядає, правда? Хоча, в принципі, не знаю, можливо, було б надійніше їх закріпити, хоча вони тут тримаються. Окей, тут все гаразд. Тож сама ідея з цим роялем насправді дуже і дуже класна, і мені сподобалося, як, власне, інженери продумали тут всі моменти. Але якість деталей тут, будемо відверті, посередня. Це 2013 рік, і тоді Enlighten ще не навчилися копіювати так деталі, як вони це роблять зараз під брендом Cuman. Так, хто не знав, то Cuman – це колишня компанія Enlighten. І якщо ви все-таки хочете зібрати цей рояль із своїх деталей, або аналогу, або оригінальних, то ось вам перша сторінка та друга сторінка, відповідно, ставте на паузу та можете зібрати. Знаєте, я б навіть, можливо, залишив собі на полиці ось цей рояль, та не зовсім маю там місце, бо насправді це такий досить поличний екземпляр, не для гри, звичайно, це створювалося. Тож все-таки я спакую це в коробку та виставлю на продаж на платформу Easy. Це типу аналог OLX, якщо ви хочете купити цей або інші набори, а я регулярно набори з оглядів, особливо китайські набори, туди виставляю, переходьте за посиланнями у описі та шукайте там. Ну і якщо вам сподобався мій огляд, то звичайно тисніть вподобайку під ним, якщо не сподобався, тисніть дисвподобайку, аргументуйте чому. Давайте взагалі знати у коментарях, чи далі мені записувати раритетні набори або щось схоже, тобто ось такі модельки для полиці. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте ЗСУ та за можливості і бажання мене усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою! Все буде Україна!